Доброго дня, любителі виноградної ягоди, підписчики мого каналу. Сьогодні 30 липня. Знімаю ще одне відео. Попросили мої, та, мабуть, колеги, да, по вирощуванню винограда. Відео про підв'язку виноградних пагонів. Побачили у мене тут два види підв'язки. Просять пояснити, що там і як воно працює. Значить, основна підв'язка то йде вірьовками. От, ну, а це самий надійний, мабуть, але самий довший спосіб підв'язки виноградних паганів. Тому давненько я вже зробив, можна так сказати, кліпси такі із пластмасових бутилок. Ось, бачите, така кліпса. Отакий вона вигляд має, кліпса. Пластинка з пластмасової бутилки, дві дирочки пропаяні і прорізані вони до дирочок наскрізь. Отак вона працює, ця кліпса. Отак защолкується і тримає пагон. Ось, як ви бачите, так, де вона тут? Оце кліпса, ось вона кліпса на виноградній лозі. Так, де тут? Ось кліпса. Бачите, як вона тримає. Ось кліпса тримає. Бачите, як вона виноградний пагон. Значить, я і так само наробив з пластмасової бутилок отакі пружинки. Як їх робити, я не буду поясняти. Це все відео є в Ютубі, там люди розказують, показують. Мене це все зацікавило, і я собі наробив там зимою, часу достатньо, щоб цього наробити. Я просто хочу зробити деякі пояснення, як вони працюють, ці кліпси і пружинки. Значить, кліпса отака пластинка прорізана, вона, ну, як, працює тільки разом з вірьовкою, тому що кліпса плотно не тримає пагін до проволоки. Якщо все причепить кліпсами, то такі зараз дують вітри, що прийдеш, а всі пагони в кучу збиті. Тобто кліпса така прискорює трошки підв'язку, але вона працює в парі або з вірьовкою, або з пружиною. Пружина тримає виноградний пагон до проволоки дуже добре. Тобто пагони не ковзаються по проволоки, от, тримається на місці пружинка. Ось як бачите, ось пружина в дії. Оце так. Пагон плотно держиться на проволоці. От, значить, пружинка, вона діє самостійно, нею можна підв'язувати пагони повністю по проволоці, вона тримає пагон хорошо, пагон не їздить по проволоці. От, ну, а зато кліпса це дуже швидкий процес. Удів, клац, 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 клац і пішов. О, ну, тільки треба або через вірьовку, або через пружинку, щоб вона діяла.
Так, і ці кліпси і пружинки, вони залишаються і на зиму у мене на проволоці. Тобто його можна так підсунув, куди тобі треба. Одну сторону так одів, пагон обняв, надів на проволоку і все, і вже воно тримає. Тобто кліпси і пружинки я не знімаю з проволоки. Пружинку, значить, пружинки наматую на одну сторону десь 3-4 витки. Намотав, все, потім обняв пагін і далі намотав 3-4 витка, обрізав ножницями. От. Ну, як ось тут видно хорошо, бачите, як пружина, там 3-4 витка. Знімається вона так само на зиму, ось одмотав і все. І пагон там осінню обрізав. От, і все. І наматується так само. Легко, просто намотав, та і все. Отак. Пружинки, вони теж, я їх не знімаю, вони зимують. Теж підсунув її одною стороною, отак ось вона совається по проволоці, підсунув куди треба. От. Обкрутив пагон, прижав його і все. І тримається він добре. Отакі, значить, у мене, ну, три такі способи підв'язки виноградом. Степлером я не користуюся. От, може, воно і пришвидше, ну, не хочу. Поки наробив оцих, так сказати, даром пластмасові бутилки ми викидуємо на сміття. Коли, оказується, з них можна ще й наробити такі підв'язки з винограда. Я ж кажу, я не буду поясняти, як це все робити, це все в Ютубі є, кого зацікавить, дивіться і, в принципі, трошки поміркувати, включити мозги, і можна самому це все наробити елементарно. Тобто пружинок таких я дуже багато наробив, і кліпс у мене дуже багато. Все з бутилки порізав, от, наробив зимою. І, ну, без вірьовок нікуди, тому що вірьовка, да, самий такий надійний, але самий довший спосіб підв'язки. Тобто я чередую: вірьовка, кліпса, вірьовка, кліпса, вірьовка. Ну і вверху вже підв'язую вірьовкою, тому що, щоб трималося. Ну, а ця сторона, ось бачите, паган прив'язаний ось, от підв'язані пагани пружинками. Ну, пружини і в основному можна і на такому винограді, ну, в основному я використовую там, де Юпітер, на перголі. О, там теж пружина дуже хорошо працює на горизонтальному винограднику. Але ж біля грон я підв'язую вірьовкою, не пружинами, не кліпсами, тому що гронка така виростає, набирає вагу, тобто там краще прив'язувати вірьовками.
Щоб тримало хорошо, тому що пружинка розтягується, кліпса може скочити, тобто там надійно прихватив вірьовкою, де гронки, а далі вже пішов там або пружинами, ну, в основному пружинами на горизонтальному винограднику я підв'язую. От. Ну, це таке відео хотів зняти про підв'язку винограду. Ось бачите, тут теж ряд. Ось ідуть ряд кліпси, кліпси йдуть, ідуть ряд вірьовки. Так, ряд кліпси. Ось кліпси, ряд вірьовки йдуть. Отак я чередую. Тут уже вверху ось пружинка, ось кліпса. Отак чередують. Росте, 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 росте. І тоді пагони плотно сидять на проволоки. Не, зараз такі вітри дують сумасшедші, що пагони треба підв'язувати дуже добре до проволоки, щоб їх не ялозило туди-сюди. Ну, таке відео. Всім на все добре, миру і добра.